Незважаючи на певну тенденцію до зменшення фактів порушення режиму припинення вогню з боку незаконних збройних формувань, що спостерігалася напередодні, сьогодні, п'ятнадцятого березня, бойовики продовжували порушувати режим перемир'я в зоні АТО. Так, з сьомої до дев'ятнадцятої години противник двадцять три рази застосував зброю проти українських військових. Найбільша кількість таких інцидентів зафіксована на Донецькому напрямку. Зокрема, о дев'ятій двадцять ворог з танків бив по Пісках, в тринадцятій нуль нуль по Авдіївці. Пізніше, з шістнадцятої двадцяти п'яти до шістнадцятої п'ятдесяти, знову ж таки по Пісках бандити завдали ударів з вісімдесяти двох та ста двадцяти міліметрових мінометів. На Маріупольському напрямку російсько-терористичні угруповання двічі застосували стрілецьку зброю проти сил АТО в районі населених пунктів Широкіно та Чермалик, а о сімнадцятій двадцять по Широкіному бойовики вели вогонь зі сто двадцятиміліметрового міномету. На Луганському напрямку зафіксовано факт використання стрілецької зброї бойовиками поблизу селища Сокільники. Загалом протягом дня бандформування одинадцять разів застосували міномети і гранатомети, двічі танки, сім разів стрілецьку зброю.